Я сьогодні бачила багато різних мін, всяку медичну допомогу. Мені найбільше сподобалось розділ там, де є медична допомога. Це дуже цікаво, але водночас це дуже страшно і дуже небезпечно, тому що можна втратити життя, просто не давши першу медичну допомогу.
Мені більше всього сподобалося це міни, мені здається, і бронежилет.
Я сьогодні побачила всякі міни і побачила за бронежилет, як наносили медичну допомогу.
Сьогодні я побачила красиву собачку, яка мені дуже сподобалася. Вона була дуже грайлива і вона дуже знала багато команд.
Найбільше мені, напевно, сподобалась медична допомога, тому що там все цікаво, але моторошно. Коли ти накладаєш турнікет або ще якусь першу медичну допомогу, це треба вважати, тому що зараз, на той час в твоїх руках життя людини.
Бачила, як накладати турнікет, що робити, коли, наприклад, поранення в шию, голову. Я пробувала на манекені і також на живих людях. На початку це було складно, і тоді я наклала турнікет за 56 секунд, але потім я трошки потренувалася, і це вже п'ятий раз я наклала за 24 секунди.